Сьогодні готуємо усім відомий десерт брауні. Але сьогодні він у мене не такий, яким звикли його бачити усі, тобто не шоколадний, а апельсиновий. Отже, всі інгредієнти та детальний покроковий опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео. Я взяла два великі яйця, якщо менші можна три, дрібку солі, цукор та цедру одного апельсина. У мене стоїть там лимонний сік, але я його не брала. Я брала апельсиновий сік. Отже, з першим ділом ми беремо масло і змішуємо його з білим шоколадом, розтоплюємо імпульсами в мікрохвильовці по 20 секунд. Кожного разу перемішуємо і так до розтоплення шоколаду. Кип'ятити не потрібно. Зробили це, відклали, нехай суміш охолоне. Тим часом я перебила блендером яйця, цукор та цедру. Це робити теж не обов'язково, але я це зробила для того, щоб цедра моя була дрібненькими шматочками, а не великими, якою вона була після натирання. Далі збиваю яєчну суміш вінчиком до розчинення цукру та посвітління маси. Тоді буду вливати мій розтоплений шоколад з маслом. Шоколад з маслом я злегка перебила блендером, щоб не було комочків, бо там були грудки білого шоколаду, я перебила, щоб була однорідність. Ось влила всю шоколадно-масляну суміш в яйця, перемішала до об'єднання і зараз видавлюю сік лимона, приблизно 2 столові ложки. Я видавила половинку маленького апельсина. На початку я показувала лимонний сік, бо я думала, що в мене є лимон і буде лимонний брауні, але лимону я не знайшла, тому взяла апельсин, сік апельсина і апельсинову цедру. Далі порційно додаю уже просіяне борошно і перемішую до однорідності тіста, щоб не було ніяких грудочок. Можна також зробити це міксером. Довго змішувати не потрібно, просто щоб зробилася гладка маса, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Збираємо лопаткою тісто зі стінок посудини і встеляємо форму пергаментом. У мене була форма 22 см. Ось, можна навіть взяти 20 см, але 22 цілком нормально. Виливаємо наше тісто у форму та відправляємо в розігріту духовку До 160 градусів випікати 25 хвилин. Ось такий він одразу після випікання. Коли він буде охолоджуватися, то ще трохи осяде, це нормально, так повинно бути. Залишала охолонути повністю на решітці. І зверху, до речі, я б не радила так робити, бо він буде дуже солодким, принаймні мені занадто солодко. Зверху це я розтоплювала білий шоколад у гарячій воді і буду прикрашати. Я мусила це зробити, щоб було красивіше для фото. Звичайно, хто любить дуже солодкі десерти, то може теж так зробити, але мені смакувало без политого шоколаду, бо з шоколадом було надто солодко. Брауні виходить дуже смачним, вологим, запах неймовірний, цитрусовий. Обов'язково приготуйте, я гарантую, всім сподобається. Дякую за ваші вподобайки, підписуйтеся, всім смачного!